всіх коштів, які спрямовані на фінансування сектору оборони і безпеки в Україні, складається 49,4 мільярда доларів з урахуванням фінансових вливань наших партнерів. Тут не обраховані лише пряма передача зброї і боєприпасів, але картина і тенденції залишаються саме такими. Росія в 3 рази більше доларів витрачає, ніж Україна. Щодо мобілізаційного ресурсу Manpower, ви можете порівняти, що в Російській Федерації також більше 144 мільйонів населення проти значно менше, ніж 30, які залишилися в Україні. І то є дуже суттєвий перекос в бік людей похилого віку. Це означає, що ілюзій про те, що Москва і Московія планує швидко закінчити війну, не існує. І нам треба придумати, як нам перемогти маленькою армією, армію велику, армію титана, колоса. І хочу наголосити, що війна дуже відрізняється від тих, яка вона була в 2014 році і навіть в 2022. Але я твердо переконаний, що маленька країна здатна перемогти велику. Коли? Тоді, коли вона має не тільки вмотивовану армію, а коли ця армія технологічна. Бо левова частина коштів і асигнувань мають йти на сучасні засоби ведення війни, які довели свою ефективність. Можу наголосити ще одну цифру, що за даними української розвідки, загальна кількість угрупування, яка вдерлася до нас в лютому 2022 року, складала трохи більше 180 тисяч. За даними BBC, загальна кількість лише загиблих представників Збройних сил Російської Федерації значно перевищує 200 тисяч. І кількість поранених значно перевищує 400 тисяч. Оці дві цифри: 180 тисяч вдерлося і 200 тисяч загинуло. Тобто кожен або всі, хто наважився заходити до нас, загинули від української зброї.
Можу також наголосити, що для того, щоб маленька країна перемогла велику, нам треба зробити висновки з тих помилок, які мала Україна. Ми маємо зупинити ганебну тенденцію, яка розпочалася в 2019 році щодо припинення або ліквідації цикла виробництва ракет, забезпечити сучасні засоби протидії російській технічній розвідці, забезпечити кожного військовослужбовця засобами детекції дронів і засобами радіоелектронної боротьби, засобами зв'язку, зброєю, FPV-дронами, мавіками, розвідувальними дронами, мавіками для скидання бомб і багато-багато інших речей, які нам потрібні для ведення війни. Можу наголосити, що в даному випадку нам треба чесна і предметна розмова з українським народом.